Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачне горіхове печиво. Воно виходить дуже смачне та розсипчасте. Для приготування нам потрібно вершкове масло кімнатної температури, до нього додаємо цукрову пудру. Нам потрібно збити вершкове масло з пудрою, щоб масло збільшилось в об'ємі та посвітлішало. В окремій ємкості змішуємо усі сухі інгредієнти. До борошна додаємо фундучну муку, можна взяти інші горіхи та помільчити їх у блендері, наприклад, волоські горіхи. Змішуємо та додаємо у наше вершкове масло. Борошно обов'язково має бути просіяним. Далі я буду замішувати вже руками. Сильно довго вимішувати не потрібно, лише щоб змішалися усі інгредієнти. Поверхню, на якій буду розкачувати тісто, присипляю трохи борошном, роблю ось таку невеличку ковбаску та нарізаю тісто на маленькі шматочки. Потім формую невеличку кульку, приблизно як волоський горіх. Викладаю печиво на пательню, я застелила пекарською бумагою і випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Поки випікається печиво, приготуємо шоколадну глазур. Я буду використовувати молочний шоколад, на паровій бані розтоплюємо його, або можна у мікрохвильовій печі. Моє печиво вже готове і я даю йому повністю охолонути. Я буду склеювати печиво шоколадом, і воно повинно повністю охолонути, інакше шоколад не буде тримати. Беру одне печиво, макаю у розтоплений шоколад та склеюю його з іншим печивом. Таким чином збираю усе печиво. Залишаю при кімнатній температурі, щоб шоколад повністю вистиг та затвердів. Друзі, печиво виходить надзвичайно смачним, розсипчастим. Я дуже рекомендую вам спробувати його приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.